Ну і у Генштабі спростували захоплення міст Гуляйполе та Мирноград ворогом. Хоча ситуація в обох населених пунктах складна, про повне захоплення росіянами, як це доповіли Пуйлу, і не йдеться. В містах досі діють українські підрозділи, які тримають оборону. За даними українського міськора Богдана Мирошникова, Зе Ес У контролює як мінімум п'яту частину Гуляйполя. І одночасно дуже багато сірих зон, де ворог не ризикує зараз закріплюватися та висовуватися. Вигадками окупантів є й контроль над половиною міста Костянтинівки, що на Донеччині. Ну і агресор ще з кінця вересня минулого року розказує про захоплення Покровська. Однак це не так. Там точаться запеклі бої на підступах до міста та, <coughs> перепрошую, це правда, бачите, правду кажу, та в навколишніх населених пунктах. Але українські сили утримують позиції, накопичують підрозділи для контрнаступу та відбивають атаки. Про це заявив командувач ен ге у Олександр Півненко в інтерв'ю Громадському радіо. За його словами, ситуацію ускладнюють погодні умови. Через постійний туман ворог активно інфільтрується, і це обтяжує його своєчасне виявлення та ураження. Із двадцяти п'яти уражень близько десяти знищень, ще десять поранені, пояснив Півненко. Він додав, що активність дронів обмежена, хоча наші військові добре навчені і працюють в складних умовах, що знижує ефективність розвідки та ударів. Ну, відкрито збір «Різдвяне диво» на п'ятдесят еф пі ві дронів для бійців третього батальйону «Свобода». Ці воїни тримають фронт на Добропільсько-Покровському напрямку. Ціль збору – один мільйон гривень. Підтримати можна за номером картки, яку ви бачите зараз на екрані. Я сподіваюся, ви її бачите. сорок вісім сімдесят чотири, одна тисяча, двадцять один, нуль дев'ять, дев'яносто два, шістдесят п'ять. Ще раз зачитаю. сорок вісім сімдесят чотири, одна тисяча, двадцять один, десять, дев'яносто дев'ять, двісті шістдесят п'ять. Дякую вам. Ну і далі вже поговоримо безпосередньо про е, Покровський напрямок з Владиславом Первухіним, е, сержантом батальйону «Свобода», який зараз з нами на зв'язку. Пане Владиславе, доброго дня, слава Україні!
Бажаю герою, героям слава, бажаю здоров'я, панове.
Владислава, ну хочеться зараз оперативна ситуація про Покровськ. Дуже багато в, в ворожих медіа говориться про те, що Покровська вже нема, Мирнограда вже нема, всіх цих міст нема, Гуляйполе вже все під повним стовідсотковим контролем е, ворожої армії. Що ви з цього приводу скажете? Ну, як мінімум, за той ввірений участок, який ви точно можете знати. Скажіть нам, будь ласка.
Ну, така вона робота ворога розказувати про те, що вони вже все захопили, всіх убили і взагалі Україна – це вже давно Росія. По факту ведеться боротьба, вони знищуються просто тоннами.
Причому в еквіваленті як живої сили, так і техніки. Я думаю, зараз вже шириться інтернетом інформація про те, що за останні кілька днів на нас було здійснено декілька механізованих штурмів загальною чисельністю більше тридцяти одиниць танків, бойових броньованих машин, піхоти, мотоциклістів, квадроциклів і все, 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 все це залишилось, власне, в полях нашого Донбасу. Тобто, не дивлячись на чисельну перевагу, не дивлячись на технічну перевагу, ворог залишається удобрювати наші посадки, наші поля. І це є непогане, непогана відповідь, власне, на оці замашки про те, що Покровськ вже російський, там Мирноград, Гуляйполе і все інше. Власне, через це ми і збираємо, в тому числі на еф пі ві, тому що вони ведуть, ну, просто непосильну боротьбу проти будь-якої техніки окупанта, щоб вони на неї там не нагромоджували, що як би вони її не ховали, наші пілоти все одно дістануться до цілі.
Ви сказали, Владислава, технічні, технічно вони перевищують нас і, звичайно, силою фізичною. Коли ви говорите технічно перевищують, це в чому йдеться? В кількості, в якості, техніка, яка там самохідні установки різні. Про що йдеться?
Ну, про якість, коли ми говоримо про Росію, складно говорити, звісно, от, але кількісно вони однозначно, е, у них набагато більший потенціал, більша країна, більше людей, більше заводів, вони більше виробляють і більше можуть, е, власне, пускати на е, чермет. Е, у них є величезний е, плюс, який вони випрацювали у війні, власне, з нами, це впровадження, швидке впровадження в заводських масштабах будь-яких нових рішень. Тобто, якщо вони розробили якийсь там вид безпілотних літальних апаратів, то вони його можуть відразу ж через величезне фінансування, власне, із, із верхівки, із Кремля, вони можуть це впроваджувати в промислових масштабах. Ми поки що працюємо над цим, але все одно величезна доля лягає на плечі, власне, волонтерів і всієї нації, яка має працювати на цю перемогу.
Владислава, і ну, таке традиційне запитання, вже не перший раз його ставлю. Скажіть, будь ласка, от е, яку найбільшу нісенітницю ви чули зараз в засобах масової інформації про е, Покровський напрямок? Що є стовідсотковою неправдою?
Ну, про Покровський.
Про Покровський напрямок ми чули, що Україна здала позиції, відійшла і планують здавати і далі позиції. Це, це звісно, повна нісенітниця. Наші воїни тримають рубежі, як, як мінімум, як мінімум воїни мого батальйону і наших суміжників, ніхто нікуди не відходить, ворог нищиться. От, тому нісенітниць багато звучить, але на то, я ж кажу, на то воно і пропаганда для того, щоб вводити оці от незрозумілі терміни, незрозумілі поняття і досягнення в наші і у вуха громадян Ерефії.
Владиславе, дякую вам. І ще раз хотів би нагадати про цей збор, надважливий для Владислава та його побратимів із батальйону «Свобода». Ще раз нагадаю, у нас є мета один мільйон гривень, на який, на який ми збираємося допомогти, і батальйон збирається зібрати на п'ятдесят еф пі ві дронів. І ось номер картки, ще раз нагадаю для вас, сорок вісім сімдесят чотири, одна тисяча, двадцять один, нуль дев'ять, дев'яносто два, шістдесят п'ять. Ще раз нагадую всім нашим телеглядачам: сорок вісім сімдесят чотири, десять, нуль нуль, двадцять один, нуль дев'ять, дев'яносто два, шістдесят п'ять. Це надважливо для хлопців і дівчат, які захищають нас саме на цьому напрямку. Пам'ятайте про те, що е, малих донатів не буває, кожен донат важливий, і ми дуже-дуже на вас сподіваємося. Владиславе, дякуємо вам. Владислав Первухін, сержант батальйону «Свобода», був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Ще раз дякуємо вам за вашу точку зору в нашому ефірі.